Рейд у Лубенському районі. Призовників, які не приходять на медичний огляд та ухиляються від служби, розшукували представники військкомату та правоохоронці. У районі провели адресний обхід. Юнаків вдома не застали. Двері відчиняли батьки або ж вдома не було нікого.
Ми сообщали, що не, не сюди не посилайте, він ні приписаний, ні живе.
У мене чоловік тридцять п'ять років прослужив в армії офіцером, так що і внук, і син у мене теж армію відслужив, так що ми всі військові.
Нагадаємо, з першого квітня розпочався призов на строкову військову службу. За ухилення від повістки є адміністративна та кримінальна відповідальність. Неявка до військкомату – правопорушення, за яке можна отримати термін до трьох років.
За весенній призив шістнадцятого року у нас було засуджено одного призовника до півтора роки позбавлення волі з відсрочкою на рік. І десять зараз у нас громадян знаходяться їхні справи у розгляді прокуратури про їхнє, скажімо так, покарання.
До лав Збройних сил України та інших збройних формувань протягом квітня-травня дві тисячі сімнадцятого року призвуть більше півтисячі юнаків з Полтавщини. Юлія Кравець, Олександр Назарець, Полтавські телевізійні новини.